Рукам, що пахне хлібом. Шановні колеги, аграрії, кожного року ми починаємо нову сторінку життя поля. І зараз ми з вами знаходимося саме на, вже, можна сказати, другій сторінці цього поля, тому що перша сторіночка у нас була, це те, що ми почали з внесення мінеральних добрив, ті, які ми по аналізам ґрунту, там сульфат амонію розведений з вами тут робили, вносили мікро-макроелементи. А зараз вже підійшов час, як і ми говорили, що напередодні ми будемо сіяти тут уже ріпак, тому що, слава Богу, що пройшли тут у нас осадочки невеличкі у виді 25 мм, але через те, що ми тут спрацювали штригельною бороною, замульчували і залишили солому в такому виді, як ви її зараз бачите, тобто ми тут, можна сказати, механічних пошкоджень ґрунту майже у нас не було. Через це та волога, яка випала, вона вся затрималась у нас у полі, і зараз ми можемо сіяти. У нас промочило ґрунт там на 10 см, і ми без питань зараз проводимо посів, сіємо у вологий ґрунт на глибину 4 см, 5 приблизно, так як маємо розуміння, не можна сіяти дуже мілко, тому що волога та, яка зараз у нас є в ґрунті, вона дуже швидко випаровується і потрібно її якомога швидше насінні схопитися з вологим ґрунтом, прорости і отримати рівномірні сходи. Сіємо ми зараз з вами тут анкерною сівалкою, яка називається Ageda 9000, це 9-метрова сівалка виробництва нашої компанії. Її переваги <clears throat> дуже суттєві в тому, що ми при посіві сіємо без обробітку ґрунту поверхневого, тобто ми не проводимо ні оранку, ні дискування. Ми це проводимо по стоячій стерні, та яка частково ізмільчона за рахунок штригельної борони. І збережена волога дає нам можливість посіяти це без додаткових затрат і ефективно, тому що ми під час того, як сіємо, анкер роздвигає, розкидає всі пожнивні рештки, утворює Ефективне насінневе ложе, куди кладеться насіння, і безпосередній контакт гарний з ґрунтом дає рівномірні сходи. Але про це ми з вами поговоримо потім, після того, як отримаємо вже тут сходи. Тобто, я думаю, там 10-12 днів ми вже тут з вами будемо зовсім інше відео знімати. Але зараз ми трошки ближче хочемо вам показати сам посів, сам рядочок і ефективність від проходу самої сівалки. Пройшла тільки-тільки сівалка, і зараз ми перевіримо глибину, покажемо вам насінневе ложе. Самі можете бачити, що в принципі кількість соломи на полі доволі пристойна. Урожайність тут пшениці було 6,5-7 тонн з гектара. Маса була величенька. В цьому році ми, ну і в принципі вже 2 роки не приміняємо рострегулятори, так як у нас є ін'єктор, і ін'єктор підсилює дію амонійного азота, і через це рослина вона чуть-чуть нижче стає. Тобто це вже на практиці точно ми знаємо і бачимо. Тобто нам рострегулятори не потрібні. Але маса доволі потужна, і бачимо, що анкерок він прибирає пожнивні рештки з насінневого ложа, тобто зверху там може десь якась може валятися рослина, але це не важливо. Головне, що тут в контакті з насінням у нас чисто. І саме насінневе ложе, воно тверденьке, тобто дає нам, дасть нам змогу отримати швидкі рівномірні сходи. Тобто, і не буде у нас питання, ось бачимо, що ось у нас тут добриво лежить, це ми сіємо з екоплантом, це мінеральне добриво на основі золи, яке виробляють українська компанія, вона багато експортує цього добрива. Ми його в минулому році і в цьому році почали приміняти і бачимо дуже гарну ефективність. Це велика кількість тут калія, золи, яка у нас отримується від спалювання, після спалювання. Тобто тут дуже велика кількість саме калію, а всі, як ми знаємо, для калію, це для ріпака дуже важливий калій, тому що йому потрібно рухати всі мікро-макроелементи, всі будівельні матеріали вверх високо. І на початкових етапах нам потрібно велике насичення саме цим елементом – калієм. Марганець ми давали, магній ми давали сюди, амонійну форму азоту для того, щоб підсилити ріст саме кореневої системи, ми дали перед посівом. І зараз, ось бачите, глибина у нас ось насінневе ложе знаходиться. Ідеальне для ріпачка, так як він полюбляє невелику глибину посіву, щоб пошвидше вилізти, але для нас оптимально там 4-5 см, ми розуміємо, так як волога у нас за наших погодних умов дуже швидко вивітрюється. І ось бачите, на глибині у нас ось добриво лежить. Тут і ріпачок, але зараз ми сіємо F2, тобто його перетравлювали самі. Ну ось воно, він ось я лежить, я можу вам показати, він такий Тобто темного кольору його не дуже легко знайти, тим паче зараз. Але якщо є добриво, значить тут є і ріпак в цьому. В цьому слої, так сказати, верхньому. Зараз я знайду і вам покажемо ріпачок. Але найголовніше за те, що ми боремося, оці ось пожнивні рештки, вони у нас всі знаходяться тут, зверху. І бачите, ми оту вологу, що в нас випала, ми її всю зберегли за рахунок саме оцих пожнивних решток, які у нас є на поверхні поля. Тобто капля води, вона коли летить, вона коли б'ється об землю, вона розлітається на мікрочастинки і швидко висихає за рахунок цього. Плюс, якщо ми здискували або зарали, чорний фон поля набагато швидше висихає волога. Воно, наче так здається, що та скільки там випало, воно, якщо гарний дощ, то воно буде вологе довго. Але ж, на жаль, на сьогоднішній день цього доща, цієї вологи у нас все менше і менше, і ми потрібні ефективно використовувати ту вологу, яка у нас є. Так, зараз ще. Ось у мене така лінієчка. Зараз я вам дориюся до насінневого ложа і покажу. Ось ріпак. Ось, Богдана, ну попробуй. Видно його, не видно. Єсть? Знайшли. Все, супер, знайшли, значить все нормально. Сівалка у нас сіє чітко по кілограмах, сіємо ми F2 з нормою 700 тисяч на гектар. Беремо отак лопаточку, впираємося в насінневе ложе. Хоп, тобто ось посюди у нас якраз по цю китайську надпись. У нас, ну, 4 см, оце саме ця насінина тут лежить у нас на глибині 4 см. Але саме насінневе ложе, воно дуже втрамбоване, тобто тут дуже гарний контакт. Так як у нас іде відразу за анкером, той, який прорізає ґрунт, відразу йде ловляче колесо і колесо, яке і втрамбовує ґрунт, і не дає насінню вилетіти. Тобто воно створює контакт отут з насінням, воно відразу його прихоплює і відразу втоплює в землю. А вже за цим ловлячим колесом у нас йде прикочуюче колесо, яке втрамбовує ґрунт, тобто щоб краще у нас був більш контакт з насіння і не було воздушних карманів, ті, які небезпечні зараз, тому що якщо сухе тепле повітря заходить, воно вивітрює всю вологу відразу. А вже за цим колесом, яке прикочує, знаходяться два колеса, які руйнують ось верхній слой, щоб не було у нас потім розтріскування по землі. В принципі, отак і все. Зараз коротко розповіли, вже тоді з вами сюди приїдемо, коли будуть всходи, тому пишіть нам коментарі, задавайте питання.
Ми відповідаємо на них. Якщо є якесь питання, якщо ми можемо відповісти там в відеоформаті, будь ласка, звертайтеся, будемо викладувати відповідь у відеоформаті. Всім дякую, що ви з нами. Всім гарної посівної, гарних врожаїв.